Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що ж, сьогодні нарешті я буду щось робити і маю ось такий обсяг роботи. Зараз вам покажу. Так, маю привести ось цю ділянку до гарного вигляду, пообрізати, сформувати ось ці великі кущі, забрати все лишнє, те, що повідцвітало, досипати мульчу. Також є ось там хризантеми, теж прибрати. Це наші люди, українці, які захотіли е- гарно зробити. Тут йдуть троянди кущові, теж потрібно їх трошки прорідити і пообрізати, щоб гарно цвіли. Кущики самшиту дуже маленькі, але можна їх гарно сформувати кульками. Ось це е, кущі е, <clears throat> такі теж попросили забрати з цієї сторони, е, щоб не мішало проходу, тому теж його теж потрібно трошки пообрізати. І, напевно, що вкоротити і сформувати. Будемо пробувати, не знаю. І отакож ось ця частина їхня, теж просто вирівняти і забрати там те, що повиростало, якась кульбаба і так далі. І ще попросили ось ці дерева, це клени. Їх також гарно під низом тут перебрати, тому що <clears throat> в цих камінцях там є старе, по-моєму, казали, агроволокно, сітка, але потрібно застелити нове, засипати добриво і назад вернути камінці. Ось такий обсяг роботи є, тому будемо розпочинати. Так, показую вам один кущ, ось цей. Я трошки обрізала, більш-менш його зробила однаковим. Сухі гілки позабирала. Постригла. Я думала, що це самшит, але це якийсь, мені здається, може це самшит. Ну, такий грубший. Я їх старалася зробити більш-менш однаковими кульками, тому що там є дуже великі такі ями і так зразу і не зробиш. От, але більш-менш хоч надала їм трошки форму. Також зменшила ось цей кущ, це, походу, такий самий, як ось цей. І ось цю рослину я почистила, сухе все позабирала, забрала сухоцвіти, які відцвіли. І було два мішки мульчі. Ну, на мій погляд, тут треба ще один мішок, або добре їх навіть теж два, і гарно засипала.
Ну що ж, стрижу тут самшити, вже маленькі кущики постригла, зробила. Вийшло так, що там самі менші, а тут самі більші. Так прикольно виглядає. Хризантеми вже забрала, бачите, оця то взагалі, мені здається, якась печаль-печаль. І це теж. Це дві нормальні, а це якась, ну, можливо, відійде. І вже стрижу, один постригла самшит. Вони дуже рідкі, але дуже вигнулися вперед, вверх точніше, і намагаюся дати їм форму. Не знаю, шкода обрізати, тому формую теж такої кулеподібної форми, щоб більш-менш однакові були. Оцей взагалі тут його з'їла вогнівка, треба сказати, щоб люди собі купили препарат і е, обробили. Ось бачите, наскільки сильно. Треба це все буде забрати, тому цей буде маленький, а ці більш-менш. Знаєте, спокійно собі працюю. Аж тут, ось там, зараз вам покажу. Як зарухається, як стрибне, мати рідна, це, це можна інфаркт мати. От погляньте. Не знаю, чи вам бачите? Ящірка. Гляньте, яка вона довга. Я думаю, вам видно. <laughs> Ви бачите добре, вона там теж ледве дихає, певно, мене злякалася. Ось такі тут друзі можуть бути. Добре, що не щось друге. Ладно, я почекаю, поки вона піде. А поки що я вже цю зону почала прибирати.
От, троянди поки що лишила. Е, підстригла ось ці кущики теж. Це все, здається, ніби як жимолость. От виглядає як наша жимолость. От, звичайно. Е, ну, не виглядає це як самшит. Хоча, може, це я вже, <laughs> знаєте, може це вже і не... Ну, мені здається, що це жимолость. Так. І ось цей кущ теж попросила досить таки добре обрізати. Я його кардинально так підрізала. Не знаю навіть, що це за кущ, але надіюся, що буде з ним все в порядку. Так, там почекаю, забрала сухі. Думаю, як вона зараз втіче, то я далі зроблю. І буду е, приступати до троянд. Погляньте, я знов не сама. Кс-кс. Такий великий котик. Ти який величезний. Класний на вигляд. Дуже і дуже великий. Кс-кс. Кс-кс. Новий вигляд цієї території. Трояндочки підрізані, почищені. Це кущові троянди, тому більшу частину я, можна сказати, забрала, лишила саме основне, старалася серединку е, зробити просторою, щоб провітрювалась троянда. І, звичайно, вона напускає потім дуже багато і буде гарна така доріжка. От, тут теж засипалось наш прапор. І ось так виглядає тепер гарно ця частина перед входом в будинок. Самшитики намагалася дати таку їм е, однакову форму. От, сухе позабирала. Зараз ранок, дев'ята ранку, і ось тут переважно, не переважно, а завжди сонце. Видно мою тінь. Посередині красуня магнолія. Дуже багато є пупляхів, бутончиків. Буде дуже красива. Це такого темно-бордового кольору. Ось. Бутончиків багато. Вона така масивна і буде дуже-дуже красиво виглядати. Гарненько, так?
Тепер показую цю частину. Тут такі кущі такої рослини, живопліт. Ось можете бачити, коли не стрижуть. Це та сама рослина, яка вона е, така, не має ніякої ні форми, і всередині вона е, має грубі е, стовбур вже, і його дуже тяжко. От, тому стрижка вона впливає. І можете бачити, ці люди, де я, вони стрижуть, і в них набагато компактніший. Ось цей бордюр такий живопліт високий, тому зараз він виглядає ось такий, без форми, можна сказати. І ось тут я вже розпочала роботу і вирівнюю для того, щоб доріжка, якою люди ходять, бачите, наскільки виступає їхній, і так само був чуть-чуть менше, правда, виступав тих людей, що я працюю. От, і настільки мішає людям проходити. Тому зараз я його приведу, і це буде такої квадратної форми. І можете бачити його до. І зараз буде, покажу вам після. Готовий результат. Ось так вирівняла. Ось з цієї сторони теж від сусідів. Бік. Бачите? Старалася максимально рівненько. От, прибрала, там повилазило різні, та яка травичка зелена, зрушила камінці, бо там насипана камінці, і осипається це, це зрушила, щоб гарніше виглядало. От, ось так виглядає. Тут воно просто похило, тому тут прогавини, то неможливо вирівняти. Ось з цієї сторони. І від дороги. Я думаю, наскільки можливо, настільки я вирівняла чіткий, зробила зріз. От, тепер Я думаю, максимально видно <laughs> різницю, де взагалі не тронута. Під кленами забрала ем, травичку, е, сполола. Також додала два мішки землі звичайної і два мішки е, звичайної мульчі дрібненької. Так порекомендували їм. Тепер застелила агроволокном і буду засипати ось ці камінці назад. Порівняти з тим, що було спочатку, це, звичайно, класно і ліпше е, надовше прослужить. Тим більше ми досипали землі то і добрива, то повинно бути для кленів пожива, яка дасть їм нормально розвиватися. Ну що ж, показую вам е, готовий результат. Здаю роботу. Ось так. Це вже вам показувала. Е, ця передня е, клумба. От, гарненько так все чистенько після себе. Трояндочки всі під одну, як то кажуть, під одний розмір. Почистили. Живопліт ось так виглядає. Сьогодні пасмурна погода, тому гарно, чітко видно і працювати було легко. Сьогодні закінчила зранку ось цю частину під кленами. Камінчики перебрала і гарненько так виглядає тепер. Вийшло, що вони в рівень з ось цим бордюрчиком. І тепер цей будиночок виглядає класно. Як вам? Бо мені дуже <laughs> подобається. Ось так. Дякую вам всім за увагу. Всім гарного дня, мирного, головне, і до зустрічі. Всім пока!